Який сьогодні день? 5 жовтня відзначаються такі події. Не забудь підписатись. Всесвітній день вчителя. Міжнародний день Джеймса Бонда. Міжнародний день економних розваг або День ощадливих розваг. День виготовлення листівок. Міжнародний день фетру. Всесвітній день Вранац. Всесвітній день пішої ходи. Всесвітній день боротьби з менінгітом. Міжнародний день проти проституції. День цифрового скрапбукінгу. День листоноші або Міжнародний день рознощика газет. Всесвітній день стомованих хворих. День працівників карного розшуку. День енергоефективності. День осінньої самотності. День, щоб зробити щонебудь хороше. У 1931 році американці Клайд Пангборн та Г'ю Герндон закінчили перший в історії безпосадковий переліт через Тихий океан, вилетівши з Японії. Через 41 годину вони сіли в Сіетлі. У 2016 році вченим вдалося визначити максимальну тривалість життя людини, яка в середньому віці складає 115 років, з абсолютною верхньою межею – 125 років. У 2023 році Озброєні сили РФ нанесли ракетний удар по Грозі. За інформацією ЗМІ та Національної поліції, російські терористи нанесли удар ракетою «Іскандер» по кафе-магазину в селі Гроза Куп'янського району Харківської області. У закладі проводився поминальний обід, унаслідок цього удару загинуло 59 осіб, серед них восьмирічна дитина, ще одна особа вважалася зниклою безвісти. 279-й день року. До кінця року залишається 87 днів. Іменинники сьогодні – Петро, Олександр, Федір, Макар, Матвій, Григорій. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!